Така в мене краса. Підсніжнички. Це сортові. Дивіться, які голівки. Краса. Тут в мене. Так. Що ще в мене є? Вже вечір. Крокуси позакривалися. Отакі. Це ранні. Фіолетовий. Ну от, був вночі трішки мороз, тому їх прибило трохи морозом. А я бачу, що примерзли, геть не перецвіли. Ну, це в мене підсніжничок лісовий. Колись була в лісі і взяла пару луковиць, думаю, в себе, щоб посадити. І отак от вони порозросталися, тішать моє око. Така красота. Так, ще отут в мене є, я посадила підсніжнички. І що ж у мене розпустилося? Білоцвітник, чи як він називається? Така краса. Так, і там все, більш нічого не квітне. Ще там в одному місці підсніжничок і от там біля стежечки. Все, поки нічого. Що вночі холодно, тому мало що крокуси вилазять. Тюльпанчики. Тюльпанчики в такому стані. Вже начебто листочки попрокидалися. То я таки посадила тюльпани. Ну, поки так. Все потрошки прокидається, але не дуже. Ще не дуже, бо вночі у нас холодно.
Скільки треба раз качати, щоб воно прискало? Воно взагалі не працює. Що ти йому зробив?
Так, що я ще сьогодні зробила? Я ще підобрила чесник селітрою. Отак. Підобрила чесник селітрою.
Отакої. Вже десь має бути, може, дощик, то він якраз змочить. Сюди мені не хватило трішечки там в кінці, але щось такі роботи. Цибуля повилазила, ту, яку садила на зиму, це сорт Трой, а тут Шекспір. Так, видно рядочки. Ой, роботи. Клубніка прокидається, тут ще треба все вибирати. Так, і мої хвойнички. Сьогодні буду обробляти дерева хорусом і актарою. В одному пакетику на десять літрів води. Абрикоси, всі фруктові дерева, і також полуниця і м- кущі. Кущі фруктові також. Так. Очищаю кору щоткою по металу. Дуже класно чистить це все. Отак воно є. Всю цю гадость щищає. Я ще дерева не білила, хочу трішки почистити. Рекомендую. Хто не знає, чим почистити, то оце отаке. І ще мені треба отакого почистити, бачите? Дуже класно, от воно чистить, дивіться. Бачите? Ну, не врідить воно корі, якщо ви думаєте, що здерлося там щось. Ой, фокус настроїти. Нічого, бачите, не здерлося зовсім. Тільки цей мох. В общем, це мені таке зараз предстоїть робити перед побілкою. От і все. Отаке от дерево. Це старі дерева. Бачите? Старі дерева. На них є отакі лишайники. Їх треба пощищувати. Отако воно. Гарно все щищається. Тому не бійтеся, що ви там попортите дерево. Все.
Отак, бачите, як щищається. Це дуже дійний спосіб. Так, була сьогодні в Епіцентрі, і там продавались такі рослинки. Я купила білу порічку. Така вона. Такі всі були стовбурі, але дивлюсь, начебто брунючки на них. Взяла таку суницю. Сорт називається Алегро. Читала про неї в інтернеті. Тобто класно. Ранньо стигла. І такий сорт, як хто знає, Клері. Коротше, класно, читайте в інтернеті. І взяла таку лілію гігантську, гібрид. В неї ж он такий пагон пустив, такий великий. І ще взяла такий ліатріс, теж пагони вже. У мене є рожевий, дуже класна квіточка. Отака. Захотілося мені ще б таку біленьку. А, взяла це собі такий заборчик, бордюрна смужка польська. Тут дев'ять метрів. Ось зі знижкою було начебто двісті двадцять одну гривню. Ну, такий непоганий, плотний, мені сподобалось. Оце я буду собі робити клумбочки, відділяти. Все, тепер зараз я йду садити порічку хочу. І ці всі рослинки інші. Так, це в мене вже так повилазили крокуси. Кропила від Оленки Волохатої. Вон сидять, вже поздихали. Всі крокуси поїла. Бо я нарциси покропила, то вони напали на крокуси. Так вже прокидається гіацинти. Так, що це там ще? У мене трішечки теж крокуси теж напали. Все кропила, тому що це страшне. Так, це в мене жовтий крокус. Все кропила, там такі вилазять. Жанна де Арк крокус. Так потрішки прокидається. Теж все кропила. Бачите, що це не перецвівши, а це така зараза, яка поїла. Ну, ці то перецвіли, бо вони ранішні.
Цей, походу, змерз пушкінія. Ну, якось так. Мають бути приморозки, то ми приїхали з чоловіком по змозі накривати, тому що померзе. Те, що зможемо накрити, то те накриємо. Бо інакше то я все сапаю, потрішки клубнику. О, тюльпанчики. Хотіла показати вам зараз. Треба добратися. Все нормально. Прижилися. Барбарис Тунберга, Дартс Ред Лейді. Трішки змерзла моя ялинка голуба, канадська. Так, все потрішки прокидається. Це і треба накрити теж. От. Тюльпани. Кауфмана, чи як вони називаються. Можливо, хто знає, то підскажіть. Такі самі ранні красунчики в мене. Отака краса вже тішить. Ой, починають нарциси потрішечки все. Тут теж накропила, тому що, бачите, що поз'їдали. Напала Оленка і все. Такі в мене білі великі. Гіацинти білі. Жалько, як змерзне. З неділі передають, з неділі на понеділок мороз вночі. Мінус два, мінус три до мінус чотирьох. Тому пташечки як співають гарно. Така в мене красуня. Так, це я посадила вже клубнику сюди, бо нема мене більше куди її посадити поки, тому така примулка. Красавиця. Дуже довго вона квітує. Тішить своєю красою. Звечоріло. Треба потрішечки збиратися додому. Але ж так не хочеться. Сьогодні дуже гарний день. Всім дякую, що були зі мною. До зустрічі. Пока-пока.
Така краса. Вона розквітла. Знімаю вечором, бо не було часу. Там жовтенькі. Так, що ж у мене? Гіацинти. Біленькі. Тюльпанчики ще не квітнуть. Тільки мають. Так. Така краса. У мене вже квітує.